Я вітаю вас всі. Останні новини з фронту і тилу на 9:34. Далі від журналістів «Фактів та Вікон». Лідери Євросоюзу обрали нових керівників ЄС. Урсула фон дер Ляєн і надалі очолюватиме Єврокомісію. Це буде її другий п'ятирічний термін на цій посаді. Президентом Європейської ради стане Антоніо Кошта, який донедавна очолював уряд Португалії. Однак його кандидатуру лідери ЄС призначили тільки на 2,5 роки. Потім голосуватимуть знову. Антоніо Кошта на цій посаді змінить Шарля Мішеля. Ну а главою дипломатичної служби ЄС стане Кая Каллас, нині прем'єрка Естонії, великий друг України. Це вперше в історії Євросоюзу призначення на цю посаду кандидатки зі Східної Європи. Найімовірніше, свою посаду збереже і президентка Європарламенту Роберта Мецола. Серед підсумків саміту Євросоюзу, що закінчився у Брюсселі, активізація і надання військової допомоги Україні, це фінансові гарантії, дипломатична підтримка стільки, скільки це буде потрібно. Напередодні Україна та Брюссель підписали безпекову угоду. Та наскільки інтенсивно, наскільки необхідно, подробиці про зібрання в Євросоюзі, де українська тема була однією з головним, зараз нам розкаже наша спеціальна кореспондентка Наталія Луценко, яка приєднується до нас із Брюсселя. Я вітаю вас, Наталю. Отже, насамперед хочу спитати вас, в якій атмосфері відбувалося підписання важливого документу безпекової угоди між Україною та Євросоюзом. Вам слово.
Доброго ранку вам, Олено. Ну, можу сказати, що ще один важливий на міжнародній арені тиждень для України завершився. Звісно, атмосфера тут була запрецедентної безпеки, і навіть місцеві журналісти кажуть, що коли Брюссель патрулює поліція з неба, ймовірніше, сюди, у Бельгію, приїхав президент України Володимир Зеленський. Ну і, власне, можу сказати, що за цей тиждень була низка важливих прийнятих рішень для України, важливих, позитивних і історичних. Напередодні Володимир Зеленський дійсно підписав аж три безпекових угоди: одну з Європейським Союзом, іншу з Литвою і третю з Естонією. Все це відбулося перед засіданням Європейської ради. І звертаючись до топ-керівництва країн ЄС, Зеленський подякував за вже надану допомогу військову і наголосив, що росіян можна зупинити лише військовою підтримкою України. І артилерійські снаряди та виконання обіцянок відносно зброї важливі не лише для захисту життів, а й для того, щоб зруйнувати ілюзію, що Росія може чогось досягнути війною. Також Зеленський зазначив, що російський наступ у Харківській області, звісно, українські захисники відбили. Однак це вкотре доказує, що Москва не боїться ескалації і міжнародного тиску на диктатора Путіна недостатньо. Тож український президент знову подякував лідерам за оголошені та підписані партнерами пакетами військової підтримки і закликав європейських лідерів не затримувати її і надавати вже зараз.
Нам поступово вдається повернути безпеку до Харкова. Це пов'язано з ліквідацією російських ракетних установок біля нашого кордону. Кожен із вас знає, як це стало можливим. А також ми повинні захистити Харків і будь-яке місто в Україні від російських керованих бомб. Це величезна проблема. Наші далекобійні удари та сучасна система ППО – ключ до припинення цього терору.
Згідно угоди, Україна та держави Євросоюзу мають посилити взаємодію за 5 напрямками. Це військова допомога, ППО та далекобійність, конфіскація активів росіян, енергетика і дипломатія. В документі не згадують про наше майбутнє членство України в Альянсі та його підтримку, однак всі держави-члени ЄС без виключення дали одностайну згоду та підписалися, навіть попри те, що Угорщина традиційно нам вставляє палки в колеса та блокує всі рішення по допомозі Україні.
Більше підтримки для України, більше військової підтримки, більше фінансової допомоги. Ми спрямовуємо доходи від заморожених активів росіян на підтримку українців. Найближчими місяцями перший транш буде виплачено. Ми працюємо з нашими партнерами по G7 щодо надання додаткового пакету у 50 мільярдів євро. Надзвичайно важливо подавати сигнал усім: Росія нас не лякає. Натомість ми абсолютно рішучі щодо подальших дій.
Водночас президент Зеленський подякував лідерам за початок переговорного процесу з Україною, наголосив, що 25 червня – це історичний день для України, історичний вибір для всієї Європи. Тим часом в коментарі «Фактам» глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель зазначив, що Україна буде рухатися до членства зі швидкістю світла, це пряма цитата, навіть попри те, що є держави, які не просуваються на етапі переговорного процесу і залишаються кандидатами по 10 років, Україна буде рухатися в цій черзі першою.
Я ніколи не бачив такого сильного бажання всередині ЄС зробити країну членом Європейського Союзу. Деякі кандидати були в статусі кандидатів більше 10 чи 15 років. Процес тривав і триває повільно. І країни-кандидати, які не просувалися в черзі, були незадоволені, бо ми надали Україні статус кандидата. А українці просто гарно виконують поставлені перед ними завдання, і у них інакша динаміка вступу. І міжурядова конференція вже запустила переговорний процес. І, сподіваюся, темпи не сповільняться.
Ну і по факту можу сказати, що самі переговори почнуться, напевно, навряд чи раніше, ніж за декілька місяців. Тут в Брюсселі кажуть, що, ймовірно, це буде жовтень-листопад. І потім Україна має провести широкий спектр реформ у 35 окремих галузях, щоб наші закони і наші правила відповідали стандартам Європейського Союзу. Олена.
Наталі, ще одне запитання. Вчора в українському інформпросторі дуже активно обговорювали нові вимоги Будапешта щодо угорської нацменшини в Україні. Навіть розповсюдили відео, коротке відео, де дуже емоційно розмовляли президент Зеленський з Віктором Орбаном. Чи обговорювали це якось у Брюсселі?
Я вам чесно скажу, Олено, не надто це обговорювали, принаймні на прес-конференціях з високопосадовцями. Але як ми, журналісти, тут підходили в кулуарах і питали, як взагалі будуть реагувати на вимоги Орбана. І чесно кажу вам, що, наприклад, Жозе Борель каже, що вони звикли до того, що Угорщина постійно таким чином вимагає щось для себе, якісь фінансові преференції в обмін на те, що вони будуть Україну допускати далі. Ну, насправді це лише одна країна членів Європейського Союзу, і, ймовірно, доведеться якось домовлятися з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. І це питання, ймовірніше за все, буде вирішуватися.
Дякую вам, Наталю. Це була Наталя Луценко з Брюсселя. Я нагадаю, там розпочались офіційно переговори України та Євросоюзу про вступ і буквально напередодні підписали безпекову угоду. Ну а членство в Євросоюзі і НАТО закріплено в українській Конституції. Цей курс закріплено з 2019 року. А сьогодні українці відзначають це свято, День Конституції, який ми святкуємо вже 28 років. Україна за Конституцією є суверенною і незалежною демократичною, соціальною, правовою державою, парламентсько-президентською республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, а державна влада ділиться на законодавчу, виконавчу і судову. Творці Конституції називають її людиноцентричною. Водночас, чи пам'ятають люди і влада про свої обов'язки і наскільки сьогодні ефективно працює цей суспільний договір? В репортажі Оксани Михайлової.
Лише 4 статті обов'язків проти 44 статей прав і свобод. Така людиноцентрична конституція не прорахунок, переконаний один із творців основного закону.
Вона повинна гарантувати свободи людини і, зрозуміло, і громадянина. Тому акцент на права і свободи громадянина і людини – це усвідомлена така діяльність розробників Конституції.
Та без обов'язків суспільства нема. Вони показник його цілісності та зрілості. Невиконання обов'язків ламає систему. 65-та стаття про обов'язок захищати Україну, її незалежність і територіальну цілісність. І сьогодні виконують цей обов'язок сотні тисяч українських захисників та захисниць, які його усвідомили.
Коли тобі страшно, особливо коли тобі страшно, ти робиш по пунктах, ти робиш по написаному. Країна сказала мені піти в військкомат, в ТЦК і зареєструватися.
Всі речі були собрані. Я прийшов, жінці сказав, що їду, і все, я поїхав.
Завдяки таким свідомим та відповідальним держава Україна досі існує, але цей обов'язок довелося виконувати, коли держава недобре виконала свій, не зміцнювала армію, не посилювала оборонну промисловість і національну безпеку. Та що там її найвищі посадовці в різні періоди буквально роззброювали свою ж державу.
Кожен прорахунок посадової особи чи державного інституту в кінці кінців обертається платою. І плата ця – життя. Про це треба говорити не для того, щоб проклинати один одного, а для того, щоб думати, як ці проблеми вирішувати. І в подальшому таких помилок не допускати.
Стаття 66 про обов'язок не шкодити довкіллю й культурі. Здавалося б, так абстрактно, але це в буденних речах. Коли сортуємо сміття, не палимо траву, відмовляємося від пластику, дбаємо про альтернативну енергію та ощадливо її споживаємо. Результат не буде миттєвим, але шкода від невиконання цього обов'язку надто болюча.
Цей вплив, він взагалі ніяк не компенсується. Це впливає абсолютно на кожного з нас. Це впливає, наприклад, на тривалість життя наших батьків, це впливає на якість життя нас безпосередньо, це впливає, наприклад, на те, скільки буде там недоношених вагітностей, там якихось наших знайомих, подруг і тому подібне.
Про обов'язок платити податки окрема стаття 67. У мирні часи ми б назвали бізнес, який ухиляється від сплати податку, фактично таким, що обкрадає бюджет, скорочує пенсії літнім людям, не дає залатати ями на дорогах. Але сьогодні несплата податків може вартувати життя, бо майже всі гроші йдуть на армію.
Фактично там 98 копійок з кожної гривні, сплаченої нами податками, йде на армію. Тому кожні несплачені нами там умовно 3 тисячі доларів – це мінус один снаряд, який ми можемо купити. Всі несплачені нами податки в даному випадку – це менша ймовірність там врятувати життя якогось військового. Тобто я б сказав, що для кожного з нас, хто зараз не в силах оборони, це найменший громадянський обов'язок, який є, це працювати, сплачувати податки, власне, щоб фінансувати максимально якісно тих, хто на фронті.
У цьому ключі варто подбати про виконання своїх обов'язків і державі, позбувшись корупції, відмивання грошей, жадібності і безвідповідальності.
Саме найбільш таких кричущих порушень ми спостерігаємо із гори, із управлінського рівня, із великого капіталу. Треба незворотність відповідальності.
Якщо ми не сплачуємо податки і не вимагаємо підзвітності держави за те, як вона їх використовує, вона далі буде залишатися слабкою, корумпованою і так далі. Тому вихід з цього порочного кола – це, власне, сплачувати податки і вимагати підзвітності. Тоді ми будемо поступово рухатися, в напрямку найкращих прикладів.
І остання стаття, 68, насправді про все наше життя. Кожен зобов'язаний дотримуватися Конституції та законів, не посягати на права й свободи інших, адже насправді обов'язки і права взаємозалежні.
Ти повинен розуміти, що свобода твоя, твої права, твої свободи, вони не є безмежними, бо ти живеш у спільноті, ти живеш у суспільстві. Свобода людини Вона упирається десь у свободу іншої людини. Його треба провести цю риску, оцю грань, за якою вже твоя свобода порушує свободу тієї людини.
На права треба дивитися не тільки з точки зору мені, а й з точки зору моїх обов'язків для того, щоб той, хто поруч знаходиться, міг задовольнити свої права. Бо я на цьому наполягаю. Моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини.
Оксана Михайлова та Христина Величанська. Факти ICTV. Єдині новини.
На Софіївській площі в Києві відкрили інсталяцію «Укриття від нетерпимості». Це акція нагадування про те, що злочини на ґрунті нетерпимості і дискримінації в Україні досі не криміналізовані. Урядовий законопроект, який встановлює кримінальну відповідальність, уже 3 роки лежить в парламенті, але без дії, розповідає Ольга Читайло.
Я почув вибух біля себе, декілька секунд я не розумів, що відбувається. В якийсь момент розумів, що я не чую на одне вухо, до нього доторкнувся, відчув, що йде кров з вуха.
Випадок, про який розповідає Костянтин Андрієв, стався кілька років тому під час веселкового флешмобу на підтримку ЛГБТ-спільноти у Запоріжжі. Нападника спіймали, під час суду він зізнався, що навмисне кинув вибуховий пристрій у натовп.
В підсумку вона отримала лише хуліганку.
Ми зустрічаємося з Костянтином у центрі Києва на акції, яка має на меті привернути увагу до таких злочинів. Назва проекту «Укриття від нетерпимості». Символічне укриття встановили на Софіївській площі. З одного боку воно бетонне, з іншого скляне. Це символ того, що вразливі спільноти у нашій державі не захищені.
Як ми можемо побачити, тут дуже багато ознак, за якими в Україні люди потерпають саме від злочинів на ґрунті ненависті. Раса, колір шкіри, релігійні переконання, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, етнічне походження. Їх дуже багато. І, власне, тут задається питання, скільки ще треба причин для нетерпимості, щоб люди перестали терпіти і, власне, почали говорити про те, що ці злочини мають розслідуватися.
Зараз напади на ґрунті нетерпимості кваліфікують як хуліганство. Винуватців максимум можуть оштрафувати на суму від 8,5 до 17 тисяч гривень. Без реального покарання такі випадки повторюються, каже Костянтин. Вже кілька років у парламенті лежить урядовий законопроект, який має на меті криміналізувати ці злочини. Нині учасники акції вимагають його нарешті ухвалити. Яків Лавринець теж серед учасників, і на нього теж фактично безкарно нападали.
Мене вдарили, і це була комічна сцена, де стоїть нападник, стою я, стоїть поліція, і поліцейський все, що зміг сказати, це «ну не надо».
Ми знаємо, що ЛГБТК плюс людей близько 8-10% суспільства. Дуже складно відслідкувати, наприклад, кількість людей з інвалідністю. Вразливою групою може стати будь-хто з нас.
Аліна Корінєва, координаторка платформи «Різні рівні», каже, саме цей законопроект має запровадити визначення поняття нетерпимості за різними ознаками, зокрема такими як раса, колір шкіри, політичні та релігійні переконання, етнічне, соціальне походження, громадянство, сімейний стан, сексуальна орієнтація.
Ці ознаки, згідно з документом, будуть такою обставиною, яка обтяжує відповідальність.
Цього року зареєстровано вже більше 20 злочинів на ґрунті ненависті до ЛГБТК плюс людей, але знову ж таки ми говоримо тут тільки про Київ.
Акція триває близько години. Модераторка, телеведуча та блогерка Яна Брензей каже, такі заходи підтримувати важливо, навіть якщо ви не є представником вразливих груп, бо це про безпеку у суспільстві загалом.
Цей законопроект важливий, зокрема, для того, аби більша частина нашого суспільства почувала себе в безпеці. Коли страждає інший, коли інший відчуває себе у небезпеці, ти не можеш і сама відчувати себе в безпеці. Тому що лише коли ми разом об'єднані, захищені, ми сильні.
Законопроект наразі очікує розгляду. Його ухвалення, кажуть організатори акції, один із невіддільних етапів на шляху євроінтеграції України. Ольга Читайло та Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.